Привіт, друзі! Мене звати Віка. Ви потрапили на книжковий канал. Сьогодні у мене третій день мого марафону «Три книги за 3 дні». 2 дні були більш-менш успішними. <laughs> Третій день, я надіюся, буде також. Спочатку я хотіла прокинутися і піти обирати книгу, але я так подумала, а раптом я на фестивалі знайду якусь таку книгу, яку захочу прям зразу ж сісти читати. І вирішила обрати вже після книжкової країни книгу. Я постараюся щось там познімати, але не факт, що в мене щось вийде, бо я ж <laughs> жартую. Так, я все ж таки познімаю щось вам. Тому зустрінемося вже на фестивалі. Я повернулася з книжкової країни, і мені неймовірно сподобалось. Було дуже круто, дуже багато людей, дуже затишна атмосфера. Взагалі клас. Я ще хочу. Я купила книгу, познайомилася з новим видавництвом «Попіл лине до неба».
І я її дуже сильно хочу прочитати. Але тут майже 400 сторінок, і я не знаю, чи я встигну сьогодні її прочитати, чи не встигну. А я дуже хочу. Що робити? Я подумала, я її буду читати. Тут такий великий шрифт, що, я думаю, ці 400 сторінок будуть як 200. А що таке 200 сторінок? Це вечір. Ну, тут. Тому буду читати. Нам обіцяють тут сцени 18+ і скло. А я таке люблю. Можу зачитати анотацію. Про саму книгу я нічого не знаю, але бачила репости у інстаграмі, говорять, що це класна книга. Анотація нам говорить: на студентській вечірці перед початком навчального року Скай вирішує залишити своїх демонів у минулому. Її вибір припадає на Еша, достатньо гарячого і байдужого, щоб допомогти їй забутися. Готова для пригоди на один вечір. Дівчина не слухає застережень сусідки по кімнаті і поринає в спокусливу гру, але безславно програє партію. Скай мимохідь відчужує Еша, не помітивши його ран, хоча ті ховалися на видноті, закарбовані чорнильними лініями на шкірі, літописом болю людини, яка пізнала все, навіть найгірше, особливо найгірше. Ну, я думаю, буде дуже цікаво. Буду читати. Та перш ніж читати, піду каву зроблю собі. Яка ж Я тут прочитала 100 сторінок книги, і мені подобається. Цей роман розповідає про дівчину Скай, яка вступила на перший курс в університет. Там вона познайомилася з хлопцем Ешом, але він такий, знаєте, поганець. І в перший же вечір вони хотіли переспати. Але щось пішло не так, не буду я вдаватися в подробиці. І в них нічого не було. Проходить час, вони забувають про це все, але вони постійно думають одне про одного. Він такий собі, знаєте, бабій, <laughs> а вона втікає від свого минулого життя. Спочатку нічого не зрозуміло, але згодом уже вона починає розкриватися, і ми розуміємо, що в неї було непросте і нелегке життя в плані того, що в неї багаті батьки, заможна родина, вона виросла в таких, знаєте, рамках, що їй нічого не дозволяли, вона мала бути така прям вся правильна, вона мала дотримуватися всіх правил етикету, ну і так далі. Їй це настільки набридло, що вона вступила в університет далеко і втекла від своїх, можна сказати так, батьків. І знаєте, починає вимальовуватися вже її оця дитяча травма. Вона хоче бути вільною, вона хоче свободи, але все рівно вона не може позбутися цього. Також вона знайомиться з хлопцем, з Джошем, в них зав'язуються стосунки, їм добре разом, але з часом вона починає помічати, що він занадто сильно нею опікується. Їй це починає не подобатися, вже починає їй зізнаватися в коханні, а вона не розуміє, що коїться. Ну, типу, в неї до нього немає ніяких почуттів.
Що я можу сказати? За ці 100 сторінок мене нічого не тригерило. Тут є сцени 18+, і вони написані доволі добре. Око не сіпалося, очі не закочувалися, все нормально. <laughs> Тому читаю далі.
До речі, я забула показати вам передбачення, яке мені дали, коли я купувала книгу. Я його використовую як закладинку. Це так мило.
Знаєте що? Виявляється, в Еша, тобто поганця, <laughs> ще ті травми душевні якісь. Тоді стає зрозуміло, чому він не шукає довгих стосунків, а тільки все на одну ніч. Не затримує нікого біля себе. І вимальовується любовний трикутник. Цікаво. А ще в цього ж таки Еша є друг найкращий, найліпший, але він якийсь таємничий, він постійно йому пише листи електронні. Але відповіді на них не отримує, я так зрозуміла. Ну, по крайній мірі, не пишеться, що він отримує повідомлення якісь. Може, його немає в живих? Цікаво. Я тут прочитала половину книги. Тут капець, просто капець, що відбувається. І це настільки цікаво, просто не передати словами. Мені дуже подобається, як розкриваються тут головні герої. Тут, до речі, я раніше про це не говорила. Кожен розділ чергується від імені Скай, головної героїні, і від імені Еша, головного героя. І це настільки допомагає зрозуміти цих героїв, їхній стан душі, їхні почуття. Ну, в мене реально просто нема слів. Мені дуже подобається. До речі, вже зрозуміло, чому головна героїня Скай себе так поводить, які в неї травми і звідки взагалі вони взялися, ці травми. Про Еша поки нічого не зрозуміло, поки ми поступово дізнаємося його історію, але тим не менш, це просто неймовірно цікаво. Тому я дуже хочу її сьогодні дочитати. Так це виглядає. Я не знаю, чи ще підключуся в проміжку читання свого. Але в будь-якому випадку, коли дочитаю, я 100% підключуся. На годиннику північ, і я дочитала книгу. Моє перше враження, коли я її дочитала, і все. А потім я вже побачила, що це лише перший том. І я така думаю, хух. <laughs> Я можу офіційно заявити, що на даний час це найкращий роман, який я читала. Насправді я читала любовних романів зовсім мало, тому поки це на першому місці. Мені книга сподобалася, неймовірно сподобалася. Я навіть там під кінець трішки просльозилася. <laughs> Але якщо я просльозилася, це значить, що у мене були емоції, правильно? Якщо були емоції, то це вже про щось говорить. І як мені тепер дочекатися наступну частину? <laughs> В цій книзі, в цьому романі всього в міру. Герої надзвичайно круті, вони дуже гарно прописані, і, як я вже казала, те, що кожен розділ подається від іншого головного героя, тобто вони чергуються між собою, це ще більше їх розкриває. Типу, може бути один розділ, але показаний від двох героїв, що відчуває головна героїня, другий розділ, що відчуває головний герой. Це неймовірно круто, коли ти читаєш і ти розумієш це все, і тобі не потрібно додумувати. Також ще хочу сказати про сцени 18+, які всім дуже сильно подобаються. <laughs> Вони тут нормальні і адекватні. Око не сіпається, всі органи названі нормально, <laughs> а в плані того, що без печерок, ущелин і прутнів. Це дуже радує і сприймається адекватно і нормально. Книга неймовірно цікава, хоча там, в принципі, нічого такого немає, але Спостерігати за змінами і за ростом головних героїв круто. Тому більше не буду нічого говорити, піду лягати спати, <laughs> очі болять. Тому я абсолютно не пошкодувала, що я купила цю книгу. Навіть я стікерами, бачите, заклеювала. Можу її радити поціновувачам такого жанру. Я думаю, вам теж сподобається. І хотіла подякувати вам за перегляд відео. Я все-таки змогла. Я все-таки дійшла цей челендж до кінця, марафон. Встигла все прочитати, тому неймовірно вдячна вам за підтримку, за ваші лайки, перегляди, коментарі. Побачимося в наступних відео.